Привіт! У цьому відео ми порівняємо два способи сканування електронних квитків ваших гостей. Сканування мобільним пристроєм без додатку у веб-версії і сканування через спеціально встановлений додаток. Яка між ними різниця? Дуже часто організатори дивуються, що для сканування квитка не потрібен спеціальний застосунок. Але реалії такі, що у всіх хостес різні пристрої і операційні системи, не вистачає пам'яті на ваші додатки і в цілому небажання щось встановлювати. Бо вони сподіваються, що ви їх забезпечите всім необхідним для сканування і не доведеться використовувати власні смартфони. Що ж можна з цим зробити? Для сканування з роздрукованої копії чи просто завантаженого на телефон учасника квитка підійде будь-який смартфон чи планшет. Неважливо, ios чи Android, адже всі сучасні смартфони, і навіть ті, яким більше 5-7 років, дозволяють сканувати QR-коди стандартними функціями фотокамери, без якихось спеціальних застосунків. Для цього лише потрібно бути авторизованим в кабінеті RegToEVENT і мати доступ до потрібної події. Наводите камеру смартфона на QR-код, переходите за посиланням, якщо квиток використали вперше, бачите напис «Успішний чекін». Якщо раптом хтось з учасників спробує вдруге використати квиток, то система покаже напис, що учасник вже заходив раніше, а ви зможете перевірити час, коли це було і хто з реєстраторів його чекінив. Ми спробували порахувати середній час сканування квитків таким способом. Це доволі швидко, але щоразу потрібно повертатись в камеру смартфона і щоразу у вас буде відкриватись нова і нова вкладка в браузері, який телефон використовує за замовчуванням. І це трошки уповільнює процес, особливо якщо ваші хостес не надто моторні. Всі ті вкладки потім також доведеться закривати. Середній час сканування складає орієнтовно 10 секунд на людину, що доволі непогано. Якщо ж у вас багато гостей чи є якісь обмеження в часі на реєстрацію і вам потрібна швидкість і зручність, краще використовувати додаток RegToEVENT для сканування. При його використанні вам не потрібно щоразу повертатись в застосунок камери чи переходити в браузер. Камера дуже швидко ловить QR-код, навіть якщо ви смартфон не чітко на нього направили. А після сканування реєстратора одразу переадресовує на картку учасника, де покаже той таки напис «Успішний чекін». А після чекіну застосунок автоматично відкриває камеру, щоб можна було сканувати наступний квиток, і вам не потрібно буде нічого робити вручну. Фактично весь процес можна робити однією рукою. Зупиниться додаток тільки тоді, коли учасник підсуне вам квиток, який вже був використаний, щоб ви могли прийняти рішення, що з ним робити, і не пропустили такого зайця на локацію. Ті ж самі 10 квитків ми відсканували додатком, щоб порахувати середній час, і отримали 6 секунд на людину, що майже вдвічі швидше, ніж веб-версія.
Додаток можна налаштувати на автоматичний чи ручний режим. В ручному режимі вам буде відкриватись картка учасника і зупинятись по типу того, що ми бачили у веб-версії, щоб реєстратор міг звірити дані учасника. Наприклад, на деяких подіях просять показувати документ, що засвідчує особу. Якщо ви звірили дані і це ця людина, то реєстратор вручну пересуває слайдер для чекіну, який, до речі, також страхує від помилкового кліку. І після цього додаток сам повертається в режим сканера. А тепер давайте порівняємо ці варіанти реєстрації і подивимось, які ще є особливості у обох способів. Обидва варіанти доволі зручні, адже не потягнуть за собою якихось труднощів для організатора і ідеально підійдуть, якщо ваше завдання швидко відсканувати квитки і пропустити гостей на локацію. По швидкості додаток, звісно, випереджає веб-версію. Обидва варіанти працюють з хмарною базою даних, тому будь-які оновлення в ній миттєво синхронізуються і ви без проблем можете зачекінити учасника, який щойно купив собі квиток. Через додаток можна відправляти на друк стікер з даними учасника, який потім буде клеїтись на бейдж, якщо ви їх видаєте гостям, чого не зробиш у веб-версії. І через додаток можна робити фото учасника в момент реєстрації, адже іноді самі бейджі друкуються з фото, а іноді організатору потрібно зберігати фото гостя, який пройшов реєстрацію з міркувань безпеки чи якихось там інших причин. Додаток можна використовувати для контролю перебування техперсоналу і підрядників на локації, або для трекінгу переміщень учасників по локації, хто в які зони відвідував, скільки разів, у кого є доступ в зону, в кого він обмежений і тому подібне. В обох варіантах ви будете мати повну статистику входів учасників, адже в момент використання квитка система записує час сканування в базу, а якщо ви сканували бейджі учасників ще й на вихід, то у вас буде повна картинка check-in, check-out, ну або відмітки про вхід в різні зони, якщо ви сканували їх і там. Ну і вартість. Веб-версія має менше можливостей, тому налаштовувати ролі для сканування організатор може самостійно, а далі використовувати цей метод безкоштовно. Додаток ми видаємо організатору під запит, і його налаштування під конкретну подію коштує 50 євро за 5 облікових записів. Зате ви матимете більш практичний і швидший та зручніший спосіб сканування. А якщо потрібно, то додатково можна буде налаштувати ще й сканування зон локації чи друк на принт-сервер. На цьому у мене все. Всі дані у вас перед очима. Обирайте той варіант, який буде найзручнішим для вас. Реєструйте собі кабінет організатора в RegToEVENT та запустіть продаж своїх квитків на подію вже сьогодні.